Дуже важливо, щоб боротьба з корупцією почалась саме з тих органів сектору безпеки країни, які зобов'язані протидіяти цьому злу. Так, зараз формується антикорупційне бюро, але, шановні колеги, я звертаюся до працівників Міністерства внутрішніх справ в першу чергу. Ви один із головних органів країни, який повинен запобігати цьому злу. Я дякую міністру внутрішніх справ, що саме працівники міліції почали боротьбу з корупцією з себе. Коли заарештований діючий керівник центрального органу виконавчої влади, працюючої системи Міністерства внутрішніх справ. Без самоочищення наших силових структур, правоохоронних органів, всі розмови про боротьбу з корупцією – це просто, вибачте, пустопорожні балачки. Без очищення системи М В С, прокуратури, Служби безпеки тощо. Будь-які розмови не варті нічого. В той же час ми змушені констатувати, що багато з тих схем, які працювали десятки років, працюють і зараз. Це побори за закупівлю ресурсів за бюджетні кошти, це продажа посад, це кришування кримінального, напівкримінального бізнесу. І ці питання сьогодні залишаються в країні, яка воює. Тому боротьба з корупцією повинна проводитись формами і методами, які відповідають ситуації в країні, що веде війну. Без жалю, без компромісів, без обмежень засобів боротьби з цим злом. Я переконаний, що реформа, яка розпочалась в Міністерстві внутрішніх справ, і тут я також хочу підтримати міністра і силових органів Міністерства внутрішніх справ, зробила вже перші кроки від теорії до практики щодо реформування. І саме реформування Міністерства внутрішніх справ, всіх структурних підрозділів міністерства повинно в першу чергу забезпечити очищення від корупції. Так, треба припинити і популізм, політичний популізм, демагогію навколо того, що І без зарплат вони попрацюють. Ні. Треба платити відповідні зарплати. І штучні обмеження, які були в проєкті бюджету, внесені туди виключно з популістичною мотивацією, сьогодні зняти. Але і відповідальність за кожен крок, за кожну дію
Тотально повышенную зарплату. Сектор расследует коррупцию Б З. Мгм.
працівників силових структур і в першу чергу
Выступать керівник. Я могу это сделать в рамках бюджета.
тих, хто залишається в різних схемах, в різних брудних формулах споживання, в першу чергу очищення повинно бути тут. Я переконаний, що сьогоднішня колегія не просто буде констатувати факти злочинів, а чітко відпрацює механізми швидкого реагування на цю проблему. І це стосується не тільки тих, хто вже попав в систему, але й тих, хто сьогодні сидить, в тому числі і тут, і думає, пронесе чи не пронесе. Не пронесе. Ви бачите, ні офшорні технології, ні готівкові якісь приховані розрахунки не залишаться без реагування. У нас є всі механізми, всі засоби для того, щоб зупинити будь-якого корупціонера, на якій посаді він би не знаходився. І що принципово для нас, і це повинна бути позиція не тільки М В С, а всіх силових структур, всіх органів влади, жодна посада, причетність до політичних партій, до патріотичних рухів, красиві розмови, публічні заяви не захистять того, хто формує свої статки шляхом корупційних схем. Крапка. Рівність перед законом – це не те гасло, яке, знаєте, всім вже набридло. Це той механізм, який в кінці кінців повинен запрацювати в нашій країні.